Вишня, вишня!
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it.
Передачу віддаю, то ти повинен розвертатися, а не грати назад.
There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar.
Ти один, в центрі поля, блядь, у чужій половині поля. Як же ж ми будемо атакувати, якщо ти не розвертаєшся?
That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned.
І агресивно всі подачі фланг і просто
The darkest nights when
Євген Кордюк на трибунах мрії. Він свою справу сьогодні вже зробив. Вчасно травмувався і сюди на пиво Андерсен. Тобі темне, світле?
Ні, дякую.
Давайте мрія! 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 Дожовий бутерброд! Мрія! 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 Не чую! Мрія! О! Мрія! Молодці! Мрія! Мрія! Ми приїхали, щоб перемогти! Ей, щоб перемогти! Ей, щоб перемогти! Ей, ми приїхали, щоб перемогти! Мрія! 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 Со, я знаю, що в цій грі для тебе це не просто перемога, це щось більше. Розкажи, розкажи, як забивалися ці м'ячі?
Ну, два гола зліва, ліва нога в мене більше для боротьби. Але сьогодні принесла перемогу.
Ага.
Дякую за підтримку, дякую команді. Мрію не спинити.
Заслужив оцей приз.
Ну тобто, <laughs> а, да.
Кращого гравця матчу.
Ну тобто ти не виділяєш партнерів, паси, тільки свою ліву ногу, правильно я зрозумів?
Звісно, звісно.
Чотири пляшки, чотири пляшки. Йо-йо, Ващичок! <laughs> Ось він! Ось!
Футболістів.
Як же довго ти чекав, да? Як же довго ти чекав?
Сім днів, сім днів, сорок років я чекав на цю перемогу.
Сім днів. <laughs>
Мрія виграє по великим святам, друже. Зі святом всіх треба передати.
А, Дмитро Іванович, у мене а, питання. Ти завжди домовляєшся про рахунок два один з е, суддями, да? Тому що вже раз, два, три, це втретє в цій, всій першості.
Мені радило якось рішучіше працювати з суддями. Ось ми і працюємо.
Може, давай три один домовишся наступний раз. Я розумію, що це трошки витратно.
У нас, бю- у нас бюджет же ж не гумовий.
А, да-да-да-да-да. Окей, але дякуємо тобі за це.
Дякую за підтримку.
Дякуємо, да.
Ісус любить вас.
Голова не болить?
Болить кожного ранку після п'ятниці, чувак, ти знаєш.